Із 15 до 18 червня в Ужгороді триватиме 9-й фестиваль сучасної духовної музики. Слухачі матимуть змогу відчути погляд українських і європейських композиторів на сьогодення. Фестиваль у 2001 році заснували Йожеф Ермінь та Еміл Сокач. Були перерви, очікування кращих часів, але тепер вирішили все ж провести фестиваль, каже художній керівник і диригент академічного камерного хору «Кантус» Еміл Сокач.
Вже пройшло 8 фестивалів. На жаль, були в нас перерви після Майдану у 2014 році. Не було можливості це проводити. А в 2018 році відбувся останній восьмий, потім пандемія, потім війна, і час біжить, і чим далі, чим час іде, тим складніше це відбувається. Ми вирішили в цьому році, бодай своїми силами, в основному провести цей фестиваль, тому що відновлення його значно важче є. І тому запланували цей фестиваль в цьому році.
Розпочнеться фестиваль 15 червня у Великому залі обласної філармонії.
Він почнеться із виступом Йожефа Ерміня, це один із співзасновник нашого фестивалю, мій колега, друг, музикант, з яким ми виросли разом і співпрацюємо вже з того часу. З 2001 року у нас з'явився цей фестиваль, чому я дуже радий. І фактично він як соліст і симфонічний оркестр Закарпатської філармонії відкриють цей фестиваль.
Також до Ужгорода приїде національний ансамбль солістів «Київська камерата». Їхню сольну оркестрову програму можна буде почути 17 червня о 18:00 теж у філармонії.
«Відлуння часу», так вони назвали цю програму. І це музика українських сучасних композиторів. Ну, я повторюю, що наш фестиваль називається «Фестиваль сучасної духовної музики». Так ми його започаткували. Він не є хоровим фестивалем, бо це хор організувався, можливо, хтось думає, що це фестиваль хоровий. Ні, фестиваль музичний, різні жанри, різні Склади, солісти, оркестри, хори, ансамблі приймають в ньому участь.
А завершить фестиваль виступ академічного камерного хору «Кантус» у середу, 18 червня о 18:00 у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Спеціальну сольну програму назвали «Надія».
Спеціально для цього Богдана Фруляк, наша колега, з якою ми співпрацюємо вже давно, написала твір на вірші Лесі Українки, який так і називається «Надія». І вся програма, враховуючи ситуацію, час, в якому ми живемо, да, який є, теж програма сучасних українських композиторів. В програмі будуть звучати музика Юрія Ланюка, Богдани Фруляк, Ганни Гаврилець, Ігоря Щербакова, В'ячеслава Луньова і деякі інші твори.
Більшість творів, які лунатимуть, будуть прем'єрними.
Моя мета – займатися мистецтвом і творити мистецтво. Ми не композитори, але ми виконавці. І ті твори, які зараз пишуть композитори, та, і українські в тому числі, ми маємо визвучувати і показувати, можливо, найкращі зразки того, що відбувається в музичному світі. Незважаючи, що це Ужгород, що це досить далеко від столиць, і все, це не так просто. Це не так просто ці програми опанувати чисто із технічного і музичної складності, які вони потребують часу. Але це дозволяє нам тримати руку на пульсі, заставляє нас рухатися. Це саме головне, що не дає розслаблятися, тому що інакше, якщо би цього не було, воно би все втрачало певний сенс і воно би все йшло таке, як ми кажемо, музиканти, на димінуендо.
«Кантус» продовжує готуватися до фестивалю і закликає віднаходити відповіді на свої питання, вслухаючись у глибини власного духовного світу.